Ту давню ніч безгравою кривавилась ріка, вночі над переправою збиралися війська. Хто пліт штовхав з одмілини, хто гнав човна з коси, не бий їх, Дніпре, хвилями, легесенько неси. Про нього знає зараз кожний. Вогненна буря тут була. Його назвали в книгах Ложний, та смерть тут справжньою була. Вересень 1943 року. Фронт наблизився до Дніпра. Великі труднощі стояли перед наступаючими радянськими військами. Форсувати річку необхідно було відразу в кількох місцях з метою дезорганізувати оборону фашистів. Усього на правому березі було створено 23 плацдарми, головний з яких – Букринський. Перші нічні десанти пішли на правий берег 22-23 вересня. Це були бійці передових загонів 40-ї і 47-ї армій і 3-ї гвардійської танкової армії, що першими вийшли до Дніпра в районі Букрина. Масове форсування Дніпра почалося 23 вересня. У перші дні бійці переправлялись на підручних засобах – човнах, плотах, бочках, автомобільних камерах, воротах, дверях, плащ-наметах, набитих сіном, соломою, сухим очеретом. Три групи бійців на чолі із капітаном Олександром Карповичем Болбасом перші дісталися правого берега. Їхнє завдання було не тільки переправитись, а й закріпитися і утримувати плацдарм Монастирьок, що переправився весь батальйон.
Ті, що воювали на Букрині і дивом вижили, свідчать, що таких боїв кровопролитних і тяжких не було з початку війни. Микола Васильович Волков згадував: «Я такого пекла, як на Букрині, не бачив ніде».
Віктор Володимирович Білодід. Більш тяжких боїв, ніж ці за Дніпро, я не бачив. Дніпро. За силою вогню, за настирливістю ворожих атак, за жорстокістю ведення бою захопити хоч метр, хоч хату. Таких боїв я не зустрічав до кінця війни.
Згинався стовбур колесом у сяйві злих ракет, всю ніч захриплим голосом татахкав кулемет, по ньому били мінами, його вогнем мели, але в Дніпро не скинули і знищить не змогли. Боєць не впав поранений, він буде жить та жить.